Дорогі друзі, у Франції гаряче. Пройшов перший тур позачергових виборів до парламенту тридцятого червня. Другий тур буде пізніше. Отже, які основні партії зараз беруть участь, хто має найбільші шанси на перемогу, хто може сколотити більшість і наскільки вона буде сприятлива до України? Будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, президент Макрон оголосив позачергові вибори після того, як після виборів до Європарламенту його основний блок «Ансамбль» по суті програв, а крайньо праві партії взяли дуже багато голосів. Вибори дуже цікаві, явка безпрецедентна, під сімдесят відсотків. Нагадаю, що в двадцять другому році вона була близько п'ятдесяти відсотків. Загалом такої високої явки не було вже близько двадцяти років. Основна боротьба у Франції відбувається між трьома великими блоками: між правими, тобто партією «Національне об'єднання» Марін Ле Пен, лібералами та центристами, це якраз сили Макрона, та з об'єднаними лівими, Новим народним фронтом. Крім цих основних сил, ще також є і голісти, це партія республіканців, яка представляє правоцентристське крило. Щоправда, у голістів є суттєві проблеми, їх лідер вирішив, що може запропонувати Ле Пен коаліцію. Натомість в самій партії стався розкол, і навіть не дивлячись на ці події, партія набрала під десять відсотків. Це говорить про те, що французьких правоцентристів не треба списувати з рахунків, вони ще можуть відродитися. І наразі вони можуть розраховувати на тридцять-п'ятдесят місць із п'ятсот сімдесяти семи. Це доволі багато, особливо в теперішній ситуації, коли не зрозуміло, хто буде більшістю. Це навіть може бути і золотою акцією, зараз ми про це все поговоримо. Отже, вибори в Франції проходять за одномандатними округами, це мажоритарка, але з другим туром. Якщо, звісно, кандидат набрав більше п'ятдесяти відсотків, він одразу перемагає, а більшість з кандидатів ми будемо знати лише після чотирнадцятого липня. Наразі визначено лише сімдесят шість з п'ятсот сімдесяти семи, і тридцять вісім з них – це крайньо праві, тридцять шість – це об'єднані ліві, парочку від Макрона і один точно приходить республіканець, також декілька з інших партій. Вже бачимо, що крайньо праві і ліві йдуть практично ніс в ніс. Про республіканців ми трошки поговорили, тепер давайте про лідерів поговоримо. По суті, лідер крайньоправих є Марі Ле Пен, і вона так потужно стоїть на своїх позиціях. Вона вибила своїх конкурентів з партії Реконкіста. Це взагалі були крайньо-крайньо праві, такі от, ну, хардкорні. Але сама Ле Пен підставила цю партію, там родичка її запропонувала об'єднання з партією своєї родички Марі Ле Пен. Але лідер Реконкісти Ерік Земур, він виступив категорично проти, в партії почався розкол, і, по суті, вона зараз ну, нівелювала свій вплив як можна. Тож Марі Ле Пен – це така надзвичайно дуже така хитра особа і політик. Своїми родинними зв'язками розвалила свого головного конкурента справа.
На виборах крайньо праві показали себе досить добре, отримавши третину голосів. Фактично, вони ще зберігають за собою можливість утримати більшість у Національній асамблеї і сформувати наступний французький уряд. Хоча все-таки більшість нині наявних проєкцій показують, що їм цього зробити не вдасться. Згідно з прогнозами, вони отримують мінімум двісті сорок мандатів, для більшості треба двісті вісімдесят дев'ять. У будь-якому випадку це ріст на майже двісті місць. Іронічно, що в дві тисячі сімнадцятому році після першої перемоги Макрона Ле Пен мала всього-навсього двадцять місць. Тоді, до речі, Макрон казав, що епоха радикалів з його приходом до влади у Франції завершилась. Але не сталося. До речі, результати першого туру ми показували на нашому телеграм-каналі. Дуже цікаво їх описували і певні наслідки для нас. Ну і, звісно, ми будемо моніторити ситуацію до наступних виборів, до наступного туру. І, звісно, коли вже станеться остаточно, ми теж опишемо, які результати, які наслідки. Тож підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. Ну, звісно, класна спільнота. Будемо раді вас там бачити. Варто згадати, що формальним лідером національного об'єднання зараз є не сама Марін Ле Пен, а двадцятивосьмирічний Жордан Барделла. Він, попри свій вік, став доволі популярним політиком, багато в чому саме завдяки своїй діяльності в інтернеті. До речі, популярність в інтернеті – це одна з основних фішок правих сьогодні. Вони справді змогли дуже добре опанувати і TikTok, і меми, і багато чого іншого. Тим самим отримують популярність не тільки у Франції. Барделла ще може стати прем'єр-міністром, якщо в коаліцію до партії крайньоправих підуть ті ж самі голісти, що дуже малоймовірно, але все-таки шанс на те, що вони самі візьмуть більшість однієї партії, або шанс на об'єднання з кимось іншим невеликий, але є. Щодо лівих, то до виборів вони були досить роз'єднані. В них було багато внутрішніх суперечностей, і на виборах до Європарламенту вони йшли роз'єднано. Але після того, як Макрон оголосив про позачергові вибори, їм вдалося тимчасово відкинути свої розбіжності та швидко об'єднатися у новий народний фронт. Новий, тому що в тридцяті роки двадцятого століття французькі ліві під назвою Народний фронт змогли перемогти тоді правих до парламенту. Лівий блок складається з лівопопулістської партії «Нескорена Франція», соціалістичної партії, там де Меланшон, колишній такий серйозний кандидат в президенти, є лідером, по суті, це соціал-демократи, з партії зелених та декількох інших партій, де, до речі, є і ультраліві. Вони зайняли друге місце і отримали трохи більше чверті голосів. Більшість вони сформувати не можуть, згідно опитувань, але в коаліцію зайти можуть. Приблизно їм пророкують сто п'ятдесят — двісті місць. На третьому місці, по суті, блок ансамбль самого Макрона, і він десь може взяти сімдесят — сто двадцять місць. Популярність самого Макрона падає. Одна з причин є те, що він вимушений був провести пенсійну реформу, збільшити відповідно пенсійний вік. Його підтримували виборці п'ятдесят плюс.
І зрозуміло, що ці люди дуже сильно на нього, ну, дещо ображені, але виходу там немає. У Франції треба робити економічні реформи. Дуже доволі великий державний борг. Азії Єврокомісія, скоріше за все, буде вводити певні обмеження проти Франції, аби вона з цим боргом працювала. Там є відповідні задачі і вимоги, що країни Європи не мають мати роздутого державного боргу. Ну, оптимальний це шістдесят відсотків від В В П. Щодо майбутнього другого туру, президент Макрон заявив, що він готовий знімати кандидатів на округах своїх там, де більше підтримки будуть мати дружні партії, наприклад, Лівий фронт або республіканці. Ліві теж заявили, що вони готові так діяти. Шанси сформувати уряд між лібералами-центристами та лівими дуже високі. До того ж, є можливість додати до цього уряду і голістів, республіканців, аби зробити такий уряд більш стійким. Щоправда, зовсім не зрозуміло, хто б міг би бути прем'єром у такому випадку, якщо Барделла серед крайньо правих точно є кандидатом в прем'єр-міністри, то тут абсолютно не ясно. Також не ясно, хто будуть кандидати на міністерські портфелі, ну і, звісно, політика такого уряду теж не зрозуміла. У такій ситуації, коли об'єднаються ліберали-центристи, ліві і потенційно республіканці, не виключено, що уряд буде технократичним. Як би сказали, ліві доволі розпорошені, і їм дуже важко домовитися, зокрема через персону Меланшона, тому вихід поставити технократа, ну, він буде дуже логічним. Це важливо, щоб уряд був доволі функціональним, адже, по суті, він буде існувати три роки. Для України такий сценарій, напевно, буде найлогічнішим, адже ліві, по суті, висловлювалися, що готові навіть на певний обмежений контингент, там, спецназу чи тренувальних військ. Ось, і Макрон про це вже дуже довго говорить і спонукає всю Європу для того, аби відправити в Україну певний обмежений контингент. В свою чергу, крайньо праві не хочуть це робити, більше того, вони проти, аби знищувати цілі на території Московії. Тож уряд, який буде формуватися з лібералами, центристами, лівими, він не буде дуже сильно протидіяти політиці Макрона у зовнішніх справах. І, в принципі, сам Макрон як президент має багато повноважень. Праві крайні хочуть обмежити ці повноваження, але з таким урядом, де ліві центристи будуть взаємодіяти, Макрону нічого не загрожує. Тож це, в принципі, непоганий для нас варіант. Не є катастрофічним варіантом і те, що крайньо праві будуть мати свою більшість. Вони вже давно висловлюються, що Європа в небезпеці, Франція має проявляти лідерство, але вони займають нині таку позицію, дуже схожу на позицію Шольца в Німеччині, менш проактивні. Тобто ми в цьому випадку втратимо такого проактивного адвоката безпеки в Європі, що не є дуже позитивно. До речі, у випадку, якщо крайньо праві сформують уряд, це буде конфронтація між президентом і ними. Такий сценарій пояснювався як основний мотив Макрона зробити позачергові вибори, аби крайньо праві себе проявили в достатній мірі і показали, хто вони є такі.
І, в свою чергу, вже в, на наступних президентських і парламентських виборах партія Макрона вже мала шанси серйозні, як мінімум, зайти в парламент, майбутню коаліцію, а можливо, навіть їх представники теж у них є там молоді кандидати цікаві, які теж в майбутньому можуть мати хороші можливості. До речі, у крайньо правих є дуже хороші шанси. Вони зараз намагаються, по суті, пояснювати, що вони ближче до центру, і намагаються свою політику визначати таким чином, хоча не все так ідеально, але у лівих теж там така програма, яка дуже далека від центру. По суті, всі будуть боротися за центр. Ну і Макрон, зокрема, він, по суті, чому і зміг раніше взяти доволі багато голосів і стати президентом, бо він зміг об'єднати центр лівоцентристів і правоцентристів. Наразі Макрон трошечки втратив довіру, тому від нього виборець біжить. Сподіваємося, це тимчасове явище, ну, точніше, в його партії, так, в його блоці. Але е, куди побіжить цей виборець? Праві, знову-таки, крайньо праві, мають можливість непогано взяти голосів. На жаль, правоцентристи, республіканці мають лише десять відсотків. Вони могли цю естафету перебрати у Макрона і отримати нормальну кількість голосів, але внутрішні суперечності і там свої негативні процеси. Там ще ми пам'ятаємо історія з колишнім президентом і корупційними скандалами, ну і багато чого іншого. Там є зараз ряд проблем, які вони мають переосмислити, переварити і таке інше. Тож за виборця борються крайні сторони, крайньо ліві і крайньо праві, і у крайньо правих є аргумент, тому що крайньо ліві бажання зробити такий роздутий блок понапіхали в свою програму дуже багато чудернацьких речей, які французам загалом не дуже зрозумілі. Це, в принципі, і є останнім шансом сформувати більшість у Ле Пен і компанії. Це, по суті, пояснити французам, що вони більш близькі до центру. Подивимося, є, по суті, два тижні. Ле Пен і на загальноєвропейському рівні, коли вони там альтернативу для Німеччини зі свого блоку загального виганяли, що у Франції намагається показати, що вона дуже схожа на Мелоні. Така собі права, яка вміє спілкуватися з центром, яка вміє комунікувати внятні реформи, якісь получаються, якісь ні, але видно, що вони мають певне логічне підґрунтя, немає такого прям кидання в якихось крайнощі. От зараз Ле Пен намагається грати в цю гру. В принципі, це непогано. Але подивимося, як там буде далі. Нам би хотілося, аби Франція збереглася як така проактивна країна, яка вже багато років говорить про потребу європейських військ, про потребу європейського оборонного бюджету, про потребу допомоги Україні вище і краще, ніж це є на сьогодні. Франція володіє ядерною зброєю, тож вона не боїться цих всіх бредній московитів, Медведєва і всіх тих алкоголіків. Вона розуміє, що вона може дати гідну відсіч, тому і може дозволити собі більше, тому такий другий партнер НАТО, України, західного вільного світу загалом, добре, аби зберігся таким, який є. Але Нічого у світі немає сталого. Сподіваємося, все ж таки несталість буде проявлятися в тому, що позиції Макрона, або точніше його ідеї, як мінімум, не самого його як політика, буде розвиватися в кращу для нас сторону, ніж ні. До зустрічі!